Україномовного каналу. Дивіться, який корабель. <laughs> Зараз на навчанні велика перерва. І можу походити. Ну, щось пошукаю поїсти і походимо містом, покажу вам Харків, місто наше. Дивовижні краєвиди, яке яскраве небо. І Харків центр. ЦЕНТР МІСТА. Ой. Кожну середу хожу і насолоджуюсь і вам показую. Тижні тут ями були, а бачите, зараз асфальт поклали. І це гарно. Йти краще. Трамвайчик, шестірочка. Як закінчиться навчання, так я додому на ньому і поїду. Ну, може, не на ньому, але на такому же. На шестірочки. На ці краєвиди, які. Що у Харкові, яке події? Ну, тривоги, да, були. І тривога, і відбій, все як завжди. Таке, таке. Спокою немає. Я навіть, ну, на навчанні зараз навіть не чув, що летить. А дивіться, які будівлі гарні, да? Я навіть отак здалеку, там на трамвайчику завжди їздимо. А так от дивіться, таке. Ох, ох, красиво, красиво тут. Всі Харків красивий, Салтівка по-своєму. Ну, центр, звичайно, красивіший. Ладно. Усім гарного дня. Будемо сподіватися, що все буде гарно. А кущі, бачите, як пострижені. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Гарного дня, мої любі. Пока.